Збирати, а 91-й рік, рік незалежності, і в нас в університеті відкрили таку спеціалізацію, як українська мова, література та українознавство. Ви самі розумієте, що навчати українознавству, тобто це історії власної держави, починаючи від Трипілля й до сьогодення, це матеріальна і духовна культура українців. Її не можна показувати, вибачте, на пальцях, її не можна показувати тільки на книгах, а це треба показати ті предмети, з якими наші пращури працювали. А це і коловороток, а це і веретено, і це і серп, і багато інших речей. Та так само і вишивку, для того, щоб показати регіональну вишивку, адже ви знаєте, що Україна багаторегіональна, це і Полісся, і Поділля, і Слобожанщина, і Галичина, і Покуття, і так далі. І, ну, на щастя, кожен регіон має свою специфічну вишивку, свої дерев'яні вироби і багато чого. І, на щастя, я читала саме цей предмет українознавство. Я хочу сьогодні із глибокою шаною згадати свого професора, свого вчителя, свого наставника, який повірив у мене, це Миколу Васильовича Никончука. Він з Овруччини, людина багата душею, людина закохана в рідний край і закохана в українську культуру. Саме він підтримав мою ініціативу. Він зі мною їздив в Умань, він їздив в університет Шевченка до Києва, щоб подивитися програми по українознавству, бо ми починали з нуля. І, власне кажучи, всю програму українознавства читала я. Я вчитель української мови і літератури, але в мене є дуже багато праць саме з українознавства, тобто і це і по вишивці, і по писанкарству, і багато чого. Ну і буквально цього року, ось перше, ви перші люди, які у стінах оцього музею, власне кажучи, це тільки презентація музею, а відкриття, я думаю, що я зроблю його 9 листопада, щоб це було присвячено Дню мови, тому що я вважаю, українці, та взагалі кожна людина без власної історії, без глибинного розуміння того, хто ми є, і без цієї культури, яка ось нас оточує, ми як нація не будемо шановані в світі, і ми не будемо створені як держава, або, скоріше всього, нас не признають і десь відметуть на сторінках історії. А це є наше начало і наш кінець. Людина і держава без минулого не може мати майбутнього. І саме з цими переконаннями я йду в майбутнє із своїми студентами, своїми викладачами і своїм рідним вузом, який люблю, бо віддала йому 25 років.
До слів Марії Володимирівни я тільки додамся. Професор Левківський Михайло Васильович. Дух українства вітає вас, як казав курсантам військового інституту. Ви українці, А чого? Через українство вас пройшло вже 60 поколінь. На генетичному рівні цей дух відбився. Так.